Громада у скорботі. другого січня в останню путь провели захисника України, жителя громади Юрія Станішевського. Траурна церемонія відбулась біля пам'ятника захисникам вітчизни. Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі, побратими, жителі громади.
З двадцять другого року ми з перших днів пішли разом на війну. Я про нього можу сказати, це була світла, чесна людина, яка ніколи не давала, як у нас кажеться, задню. І він завжди йшов вперед, нищив ворога. У нього була така ціль помститися нашому ворогу за свого рідного племенника, який загинув на початку двадцять другого року. Це була дуже гарна людина.
Знаєте, Юрія я знаю, це мій односельчанин. Дуже хороша людина. Всегда допоможе і в біді, як говориться, і в радості. Тобто вічна пам'ять. Таких людей дуже мало в нас залишилося. Вічна пам'ять героям.
Як вас звати?
Сергій.
Сергій, дякую. Юрій Станішевський став на захист батьківщини в березні дві тисячі двадцять другого року. Служив головним сержантом взводу берегової оборони. Воїн загинув двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі міста Берислав Херсонської області. Вічна пам'ять та слава герою!